Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – птахи, їх розмноження, різноманітність та значення. Розмноження птахів здійснюється статевою системою, яка представлена парними сім'янниками в самців і одним лівим яєчником у самок. Птахи є роздільностатевими організмами, у яких внутрішнє запліднення. Розмножуються вони, як і плазуни, за допомогою яєць, що мають великі розміри з великим запасом поживних речовин і яйцевими оболонками. Яйце – це яйцеклітина, що містить зародок та вкрита оболонками для захисту і запасу поживних речовин. У птахів яйце утворюється в яєчнику і формується в яйцепроводі самок. Дозрівання яєць відбувається досить швидко, по черзі, одне за одним. Під час проходження в ньому яйцеклітина оточується яйцевими оболонками, якими є тонка надшкарлупова, яка захищає від бактерій, тверда шкарлупова з вапняку, дві тонкі пергаментні підшкарлупні, білкова, жовткова. Яйця птахів мають особливі білкові утвори – канатики, які підтримують яйцеклітину в певному сталому положенні, так званим зародковим диском догори. На тупому полюсі яйця знаходиться повітряна камера із запасом повітря для зародка. Шкарлупа захищає яйце від механічних пошкоджень і має пори для газообміну зародка, що розвивається. У птахів, які відкладають яйця у відкритих гніздах або на ґрунті, забарвлення яєць часто збігається з фоном навколишнього середовища. Це робить їх малопомітними. Зародок у яйці птахів розвивається при температурі 38-39,5 градусів Цельсія і певній вологості. Перед вилупленням пташеня просовує дзьоб у повітряну камеру і вдихає повітря. На наддзьобку пташеняти утворюється тимчасовий яйцевий зуб, яким воно пробиває шкарлупу зсередини і полегшує вихід назовні. Майже весь розвиток зародка відбувається поза організмом матері. Розвиток у птахів прямий. Залежно від розвитку пташенят, птахів поділяють на виводкові та на гніздні. До виводкових належать птахи, чиї пташенята вилуплюються з яйця розвиненими, вкритими пухом і здатними через кілька годин або наступного дня рухатись самостійно в пошуках їжі. Проте в перші дні життя пташенята все-таки потребують обігрівання і часто ховаються під крила матері.
До цієї групи належить качка, гуси, тетеруки, лебеді тощо. Пташенята в нагніздових птахів, наприклад, граків, голубів, дятлів, голі та сліпі, не можуть самостійно живитися і довго залишаються в гнізді. Батьки тривалий час зігрівають та годують пташенят. Перед відкладанням яєць більшість птахів влаштовує гнізда. Наприклад, фламінго гніздяться великими колоніями біля водойм. Їхні гнізда схожі на пагорби висотою до 45 см і 40 см в діаметрі. Молотоглави підходять до будівництва гнізда так ретельно, як ніхто. Будівництво займає в них від 2 місяців до півроку. Найчастіше підходящим місцем стають міцні гілки дерев недалеко від води. На одному дереві може бути по 3-4 гнізда молотоглавів. Глина, сухі палички і гілки, трава, листя – все йде в хід. У Південній Африці, Намібії та Ботсвані мешкають незвичайні крилаті архітектори – ткачики. Ткачик байя будує гніздо. В природі існує 272 види ткачиків, і кожен вирізняється власним мистецтвом побудови гнізда. Кайри утворюють величезні скупчення, так звані пташині базари, де самки відкладають одне яйце на виступи скель. Кожне яйце неповторне по забарвленню, формі і розташування плям, що допомагає батькам відрізнити його від чужого. Зозуля підкидає по одному яйцю в гнізда птахів інших видів. Вилупившись з яйця, пташеня зозулі викидає з гнізда інші яйця. Наприклад, очеретянка може вигодовувати пташеня зозулі. У зв'язку з поширенням в різних географічних умовах птахи характеризуються великою різноманітністю, через що їх класифікація має значні труднощі. Найчастіше при вивченні птахів у межах класу птахи виділяють три групи: безкілеві, тобто бігаючі, пінгвіни або плаваючі, і килогруді, тобто літаючі. Безкілеві – це група птахів, які не здатні до польоту. У цих тварин довга шия, недорозвинені крила, грудина без кіля і добре розвинені задні кінцівки. Поширені безкілові птахи в південній півкулі – це Африка, Австралія, Нова Зеландія та Південна Америка. Живуть на відкритих степових просторах або в чагарниках і живляться рослинною їжею та дрібними тваринами. Тип розвитку виводковий. Представниками групи є страус африканський, страуси американські, нанду північний і довгодзьобий, казуар звичайний, страус австралійський, або його ще називають ему, ківі звичайний та інші.
Пінгвіни – група птахів, які втратили здатність до польоту і пристосувались до плавання та пірнання. У цих істот тіло обтічне, з лускоподібним оперенням, крила перетворились на ласти, пальці з плавальною перетинкою, грудина має розвинений кіль, кістки важкі та інші. Пінгвіни поширені в південній півкулі від берегів Антарктиди до Австралії, Африки і Південної Америки. Представляють цю групу такі види, як пінгвін імператорський, королівський, галапагоський, очковий, малий, золотоволосий та інші. Кілегруді – це група птахів, які зберегли здатність до польоту. Ці птахи становлять значну частину сучасних видів. У них грудина має добре розвинений кіль, кістки пневматичні, пір'я має зімкнуті опахала, розвинена куприкова кістка та інші. Кілегруді об'єднують близько 35 рядів птахів, серед яких виділяють куроподібні, гусеподібні, дятлоподібні, соколоподібні, совоподібні, сивкоподібні, голубоподібні, лелекоподібні, журавлеподібні і горобцеподібні. Птахи відіграють значну роль у поширенні насіння рослин, наприклад, сойки чи дрозди. Окремі види птахів, наприклад, нектарниці чи колібрі, живлячись нектаром рослин, сприяють перехресному запиленню квіток. Між птахами та іншими видами тварин у природі існують складні взаємозв'язки. Наприклад, хижі птахи поїдають у першу чергу ослаблених і хворих тварин, сприяючи природному добору. Грифи, стерв'ятники поїдають загиблих тварин, тому є санітарами екосистем. Комахоїдні птахи, як правило, корисні для рослин, оскільки живляться личинками різних комах, що завдають рослинам великої шкоди. Особливо значну кількість різних комах поїдають горобцеподібні, приносячи величезну користь сільському і лісовому господарству. Проте є птахи, які завдають шкоди людині. Живляться корисними для неї комахами, наприклад, осоїди чи бджолоїдки, завдають шкоди садівництву, наприклад, шпаки, обламують гілки для будування гнізда, наприклад, граки, продовбують кору і деревину, наприклад, дятли, приносять збудників інфекційних та глистяних хвороб людини. Це можуть бути голуби, качки чи чаплі. Птахи є господарями кліщів, які переносять хвороби людини і тварин, наприклад, енцефаліт. Птахи також становлять значну промислову, наприклад, куріпки, перепілки чи фазани, і декоративну, щиглики, папуги цінність. Існує, зокрема, галузь тваринництва, що займається розведенням сільськогосподарських птахів для отримання м'яса, яєць, пуху, пір'я. Це птахівництво.